Де оці дзвіночки, щоб розпізнати, що це вже не просто підліткові особливості, що це вже конкретний булінг?
Якщо є сварка, в неї є предмет, після вирішення цього питання є прогрес. Але якщо проходить булінг, це явище, яке постійне, воно має циклічність. І в залежності від поведінки, по-перше, самої дитини. Якщо дитина має силу не відповідати чи розвернутися і сказати, я не буду приймати в цьому участь, але є діти, які не бачили цього прикладу в родинах. Дуже багато дітей бояться прийти сказати батькам, то тут треба звертати увагу, в якому стані приходить дитина. Якщо дитина пригнічена, якщо дитина не хоче ходити до школи, але не пояснює причини, чому саме. Дитині може так бути порваний одяг, є маркери булінгу. Насамперед, це стан самої дитини. І якщо існує комунікація між батьками, вчителями, дитиною, то, звісно, можна зрозуміти, це сварка чи це булінг.